Доброго дня, виноградарі! У нас зараз активна пора висадки саджанців винограда. Найкращий період вважається це середина жовтня і початок листопада місяця. Найсприятливіші умови для посадки осіннього саджанця винограда. Ми вже відсотків 80 своїх замовлень виконали і лишився невеликий резерв, тут десь 450-500 саджанців винограду. По асортименту є як перевірені часом сорта, такі як Преображення, Зарниця, Ландиш, так і новинки сучасної селекції, як Аватар, Кишмиші Шерлок, Щелкунчик, Азія, Пам'яті Шмельова і так далі. Є у нас саджанці гарні першого сорту. Тут, наприклад, лишилося близько півтора десятка саджанців гібридної форми Азія селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це оригінальна жовта видовжена ягода до 7 см. Саджанці, дивіться, всі високої якості, з міцною кореневою системою, з рівномірно розгалуженими корінцями по всій п'ятки саджанця. Приріст визрівший тут був далеко за 1,5 метра, але обрізаємо ми десь приблизно до метра. Цього абсолютно достатньо для того, щоб ви могли з цього приросту самостійно зробити прививочки, посадити його. А так при осінній посадці вам достатньо 3-4 вічок, все інше прибираємо. Крім саджанців першого сорту, як і щорічно, є у нас другосортні саджанці майже по кожній позиції. Тут, наприклад, ось у нас Олімп, ось перший сорт, оце ось, дивіться, другий сорт. Значить, другий сорт, він має трішки слабшу кореневу систему і трішки слабший прирост. Але при тому, при всьому, дивіться, корінців на саджанцях вистачає. Вони абсолютно повноцінні, гарно приживаються і в майбутньому нічим не відрізняються від саджанців першого сорту. Отакі другосортні саджанці, ми їх будемо реалізовувати вдвічі дешевше від номінальної вартості, тобто, грубо кажучи, це буде ціна чубука. В другому сорті також є багато цікавинок. Є у нас пам'яті Шмельова, є Азія та сама, є Вірастюк, Кумір і багато інших цікавих форм. Щорічно ми бракуємо достатню кількість саджанців, бракується вся некондиція, тобто це саджанці з погано визрівшим приростом або ж слабким тоненьким приростом, це саджанці з слабкою кореневою системою, саджанці, які були пошкоджені під час викопки, тобто десь там корінець був підпорчений, або ж ті саджанці, які були під'їдені личинкою майського жука, хруща, або ж медведкою. Тобто вся ця некондиція бракується і нічого в продаж не пускається.
Перелік саджанців я залишу під відео в першому закріпленому коментарі. Я буду постійно асортимент цей змінювати, для того, аби цей список був постійно актуальний, ви бачили реальну наявність. Єдине прохання по цьому році, будь ласка, кого зацікавлять саджанці, хто хоче зробити замовлення, пишіть замовлення на Viber. Це ситуація цього року. У нас зараз під час обстрілів Миколаєва поганий зв'язок, дуже важко буває дозвонитися, і щорічно після виходу цього відео, як правило, йде дуже багато, близько 300 дзвінків на день, і один дзвінок накладається на інший, і якісно пропрацювати з цих 300 я можу лише 70 або ж сотню. Того, будь ласка, хто зацікавиться, пишіть на Viber, ми обов'язково все виконаємо в кращому стані. Асортимент ще дозволяє, кількість саджанців тут непогана, близько 100 гібридних форм та сортів. Того звертайтеся. Гарних вам емоцій і тільки позитиву від посадки осінніх саджанців.